Капітошка. Вже так давно той мультик не бачила.
Я теплий дощик вставати, летюча я водиця, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця, над лугом я пройду рясний, і оживе травиця. Я кап-кап-кап-кап,
Гей, гей, хто там? Озовіться.
я кап-кап-кап-кап.
Хто, хто злого вовка не боїться?
А, це ж вовк! Це ж вовк!
Мене до себе кличе всі, капай, капай дощик, капай, капай дощик,
Злий вовк. О, веселка.
капітошка, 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 капітошка. Ка, пі, то, ка, Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
То! Ка! Дзвінка.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Скоро лапки мої стануть кулаками, наточу, як ножі, ікла гостряками, щоб усі тремтіли, щоб усі тремтіли, щоб дихнуть не сміли.
Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям тихо, як так буває, розсміюсь, що лусну сам від сміху.
Не скажу добрий день, дякую, будь ласка. Краще шерсть на хребті настовбурчу страшно, щоб мене боялись, щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Я крап-крап-крап-крап-крап, я буль-буль-буль-буль-буль, в долоньки плесну трішки, і вже танцюють по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках.
Щоб мене боялись, щоб не насміхались.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля,
Стучать, шумлять і ще й воду льють. Спокою вовку не дають.
Ой.
Злому звіру. Ой.
Ой.
Сміятись з мене, ось я тебе. Оп. Чекай, ти хто такий?
Я Капітошка.
Не знаю, не їв. О, зараз подивимось. Кролик, братик, семеро козенят. Та ні, він же один. Оп. Колобок схожий. Та не він. Курочка ряба, а кадишка Капітошка.
Та ось де я.
А, зараз заллю тебе водою.
Оп, ти пірнай зі мною.
О. Чекай, куди ти зник? Куди ти заховався?
А я ось тут, та я ось тут, а я і не зникався.
То його багато стало.
А? А? Е?
Багато.
А!
О, тепер він розізлився.
Ой!
Ку-ку, я тут.
Ось я тебе! О, щоб усі боялись, щоб не насміхались! А? Де ти? Нема.
Ку-ку.
О! Так? Що це?
Давай ще грати.
Давай!
Капітошка я малий, мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я-хі-хі-хі-хі, я-ха-ха-ха-ха. Зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну все від сміху.
А ось і я, ага. Ой, а де ти? А, а ку-ку. Ку-ку. Доганяй! Ай, як весело з тобою, Капітошко! Тошко!
Ой, мені на хмарку вже пора. Бувай, до зустрічі. Прощай!
Чекай, чекай же, не зникай! Егей, но, Капітошко!